Пускати чи не пускати – ось питання. Російська учасниця Євробачення з інвалідністю першої групи незаконно перетинала кордон України. З Кремля підкинули нашим спецслужбам нелегке завдання. Про це говорили на зустрічі представників країн-учасниць та організаторів конкурсу. Подробиці в сюжеті Івана Біличенка.
До Євробачення залишається два місяці. Днями технічні можливості освітлення сцени і облаштування спецефектів представили делегаціям країн-учасниць конкурсу. Організатори привідкрили завісу, де саме сьомого травня проходитиме відкриття конкурсу. Головні локації – площа Конституції, Маріїнський парк.
Вперше за історію Євробачення червона доріжка буде не сто метрів і навіть не двісті, а двісті шістдесят п'ять.
As governmental part, uh, this, this kind of sophisticated building.
Сама ж церемонія відкриття відбудеться в центрі Паркової. Розпочнеться дійство підняттям на даху прапорів країн-учасниць. До речі, з представниками визначилися вже всі країни. Хоча можливість виступу учасниці від Росії наші спецслужби ставлять під сумнів.
Російська сторона запропонувала співачку, яка, на жаль, за деякими повідомленнями, перетинала кордон Автономної Республіки Крим у незаконний спосіб.
Together with this, one of these countries, Russia, it's, uh, has uh, the right to participate. And we also informed that uh, she broke the law of Ukraine by
Ця справа потребує додаткового вивчення з боку спеціальних служб України.
При цьому урядовець зазначив, що рішення ухвалять відповідно до українського законодавства та духу пісенного конкурсу Євробачення. Питання виступу в Києві Юлії Самойлової – головна тема обговорення в соцмережах. Юлія пересувається на візку, змалку має інвалідність першої групи. Головне питання – чи наважаться наші спецслужби заборонити їй в'їзд через незаконний перетин державного кордону в п'ятнадцятому році. В адміністрації ж Євробачення перепон для виступу Юлії не бачить.
The Russian participants and the Russian delegation uh, is fully approved by the E B U as such.
Ми повністю поважаємо і розуміємо закони України, але з боку Європейської мовної спілки немає жодних заперечень щодо російської делегації, і ми не бачимо порушень з їхнього боку.
They have not violated the rules of the Eurovision Song Contest. And we really hope that we, in the spirit of Eurovision Song Contest, can find a good solution so that every nation can come to Ukraine.
Ми хочемо, щоб всі країни брали участь, але це рішення української влади, і ми будемо його поважати.
Тим часом і сцену, і глядацький зал обладнають для учасників і глядачів з обмеженими можливостями.
Безумовно, всі умови належно, належні будуть створені як у, на сцені, так і, власне, у всіх зонах робочих, так званих, для артистів.
There, there were there were another case in twenty fifteen. Um, the Polish representative we also
В двох секторах будуть обладнані місця для людей з обмеженими можливостями і на візках.
moreover in two sectors on the venue we have uh, a seating plan for disabled people.
Також є рампи і пандуси.
А квитків на Євробачення продали вже на понад тридцять два мільйони гривень. Іванна Біличенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».